Всім привіт! Потепліло, прийшов час розпочинати будівництво. Ось перший день почали класти блоки. От. По фундаменту у мене вийшло <clears throat> оцей кут найвищий, а по діагоналі кут аж на п'ять сантиметрів нижче. От видно, який там шов е, розчину накладено. Зараз все вирівняно по горизонталі. От, найскладніша частина — це оці кути. По проєкту оця частина має викладатися цеглою. От. Цеглою, але цеглою і довго, і воно виходить криво, і потім ще й холодно. Тому тут вже постаралися і дивіться, все пропиляно, підібрано, підігнано, ідеально рівно зроблено. І далі все-таки піде з газоблоку. Тут <clears throat> по фундаменту вийшло нерівно. Це мені робили фундамент. Якщо тут бачите, от майже в рівень з фундаментом, то тут дивіться, який звис. Ну, до десяти сантиметрів це допустимо. Ось, це допустимо. Єдине, що от така нерівність, ну, доведеться це потім скривати, зашивати вже по фундаменту якоюсь цеглою чи плиткою, чимось вирівнювати. Ось такий результат за перший день роботи. Ось так. Тут буде примикати до цегли. З підвалу ще треба відкачати воду. Завтра цим займуся. Тут теж блок має до цегли йти. Ну, такий непоганий початок, як для одного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І далі покажу, якраз це вже завтра буде. Стіна, от як бачите, це тридцятий газоблок, триста на двісті. І тридцять товщини, навіть не дивлячись на те, що дуже ретельно промазані всі шви. От. Все одно тієї товщини мало. Мало, в будинку буде холодно. Тому буде робитися в два газоблоки стіна. От якщо тут тридцять, то поруч буде ставати два блоки двадцять і перев'язуватись, потім змінюватись і так далі. Ну, власне, я це все покажу. Далі крильцо, це вхід. Тут е- прийнято рішення класти Газоблоком стіну просто в двадцять сантиметрів, цього достатньо. Бо це холодний вхід. Зайшов тут, взуття залишив. Далі от вхід в хату. Тобто як тамбур. Перший ряд проармовано. От. Однією арматуркою, тому що тут ще має бути блок. А наступний, а наступне армування буде, коли оці три блока ляжуть, і тут на ребро стануть два, і вони зрівняються. Тоді арматура буде позовні і посередині йти. Ну, от такий результат на перший день. Всім пока.